Цьогоріч вона, як і вже третій рік в стані війни, вона особлива, тому що певні умови і навчання, і закінчення учбового року в закладах освіти накладає певний відтінок на її стан. Маємо регіональне замовлення, в першу чергу місту, звісно, 255 дітей по різним категоріям професій і різним категоріям здобування освіти. Це з 255 у нас 127 дітей на базі повної освіти, в основному це перукарі, візажисти, є декілька груп кравців. На базі 9 класів у нас 104 дитини, ми будемо старатись набрати. Це в основному кравці, складальник верху взуття, в'язальники. І ми не порушуємо свою традицію, вже п'ятий рік ми єдині, хто набираємо спеціальні групи. У цьому році ми їх збільшуємо, у нас буде 24 дитини з особливими вадами. Це група кравців традиційно, закрійників. І пробуємо першу, вже є діти, які виявили бажання на складальних верху взуття, на взуттєвіка. Набор іде складно, чесно кажучи, тому що, я ж кажу, в першу чергу війна накладає свої обов'язки, друге, діти є, слава Богу, у нас вибір по професії. Ну, ми очікуємо, що ми наберемо і будемо, тому що кожен день піде прийом документів, діти йдуть, ми раді їх бачити. Зробили ремонти першого, другого, третього поверху, продовжуємо робити ремонти майстерень, будемо повністю оновлювати перукарські майстерні. Також тендер вже пройшов нову вишивальну машину, яка нам дозволить більш широкий спектр дітей навчати вишивальній майстерності з акцентом на національні традиції. І в цьому році з 1 вересня ми запроваджуємо короткострокові, перший раз попробуємо курси наряду з тими професіями основними, по яким ми будемо видавати дипломи дітям, вони ще будемо їм пропонувати опанувати супутствуючі професії, наприклад, барбер, грумінг, кравців, нанесення узорів на віртуальних, на обувщики, художня вишивка на обуві. Ну, тобто будемо підтягувати дітей, щоб вони мали більш широкий спектр.
Я поступаю на кравця-закрійника. Мені ще з дитинства подобається ця професія. У мене бабуся на неї працювала. Теж дуже хочу навчитися шити. Дуже багато шила, дуже гарно шила. То в мене була така мрія теж. Я про нього дізналася з Facebook. Мені дуже сподобалось, як він виглядає, які тут вчителі. Дуже багато хороших відгуків чула.
Я вибрала спеціальність перукар-візажист. Мені сподобалася ця професія, тому що зараз дуже розвинена сфера б'юті. Багато в інтернеті видно, як дівчата роблять мейкапи собі.
гарні зачіски, тому мені захотілося теж це створювати, робити дівчат гарними, робити для них гарні зачіски та макіяж.
Це наша майстерня для перукарів-візажистів. Тут навчаються здобувачі освіти після 9 класу і після 11. Тобто виробниче навчання, як урок виробничого навчання, який проходить 6 годин. Учні приходять сюди на 8 годин, у нас буває дві зміни. Діти займають свої робочі місця. Це майстерня обладнана повністю для візажистів і для перукарів робоче місце. Як ви бачите, тут столик, крісло, яке крутиться, це все по стандартам, піднімається вверх-вниз. В цьому році закупили інструменти на перше необхідне, те, що потрібно: фени, ножиці, машинки, гребінці. Це все закупили для наших учнів, які відпрацьовують перші роботи, які потрібно, ну, потрібно саме перші ази.
Ну, ми по програмі працюємо. Шиємо спочатку тренувальний період, потім легші вироби, халати, форма наша тоді, блузи, сукні. Ми спочатку від початкових швів і закінчуємо виробами шиємо, а потім ми вишиваємо. То це спеціальність дуже широка, дуже приваблива, і вона дуже потрібна. І для дівчаток кращої немає. А потім можна вчитися де хочеш ще. Навчися ремеслу, навчися заробляти гроші, ну, зроби собі своє обличчя, свій імідж, а тоді, будь ласка, вчися, що хочеш.
Починаючи з початкових швів, їх навчаючи інколи в школах. Прозоро-рахункові групи — це всі мережки, і складні, і більш легкі. Художня гладь у нас іде повністю всі гладі. Повністю і бісер ми вишиваємо, і машинна вишивка, всі техніки вишиваємо. Це наша історія, це закодовані наші орнаменти, їх треба вивчати і вчити молодь, щоб вони пізнавали, знали і вміли. Це саме найголовне. Один може вишивати, а другий більше, в нього більш таке йде. Один руками працює, один швидше малює. Тобто, ну, техніки всі виконують, а вже чи подалі вишивають діти, це вже зовсім друге. Але навчальні роботи всі виконують.